У нас є два ключових періоди – це 10-12 число і 20-22 число, коли високий рівень загрози не тільки там для півдня або центра України, а точніше для Києва, як вдарити в саме серце. Середина тижня і ближче до кінця робочого тижня, і захід, і схід, де є потужні, важливі об'єкти енергетичної інфраструктури. І оці якраз транспортні енергетичні вузли. У нас дуже багато буде розмов про паузу, про перемовини, про перепочинок, про якісь перенесення або заморожування. Якщо дивитися на режим Кремля, пряма зустріч, вона буде як нічне жахіття, тобто найгірший сценарій, котрий тебе зв'яже по рукам та ногам.
Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». Ситуація з енергетикою, лінія фронту та можливе завершення війни. Про все це поговоримо з тарологом, спадковим чорним магом та учасником битви екстрасенсів Віктором Литовським. Хотілося б розпочати з ситуації з енергетики в Україні. Почастішили обстріли, чи очікувати українцям на блекаути та яка ситуація буде на заході України?
Ворог потенційно буде намагатися продовжувати бити і продовжувати ті сценарії руйнівних процесів, котрі пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури, об'єктами світлогенерації. Однак, дуже цікаво, у нас в розкладі випадає карта колесниці. Карта колесниці зазвичай випадає тоді, коли загроза є для транспортних вузлів, для шляхопроводів. В контексті з картою вежі, в контексті з картою сонця, в розклад нам підказує, що дуже висока ймовірність, коли ворог буде намагатися впливати саме на енергетичні вузли, тобто все, що стосується розподілення енергетики, тобто непрямі загрози для об'єктів світлогенерації, а якраз для вузлів енергетичної складової. Друге, на що необхідно звернути увагу, в нас випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це циклічність дій, тобто це повторення ситуації з певною періодичністю. І якщо дивитися в форматі розкладу, в нас є карта страшного суду. Карта страшного суду, вона попереджує про високий рівень загрози не тільки там для півдня або центра України, але і захід, і схід, він буде знаходитися під потенційним впливом з боку ворога в форматі саме руйнівних процесів. Основний момент, котрий випадає, це туз пентаклів. Туз пентаклів – це ресурсна карта. Бажання ворога вплинути на ресурс, на енергетичний ресурс і створити максимально некомфортний не максимально некомфортне середовище на більшій частині нашої країни. Із позитивного в нас випадає карта помірності, в нас випадає карта протидії. Тобто, незважаючи на те, що ворог активним чином буде намагатися впливати, ті сценарії, ті плани, наміри, котрі ворог ставить собі на меті, він не зможе програти в повному обсязі, а ми, в свою чергу, зможемо стабілізувати і нівелювати негативний вплив, стабілізувати ситуацію, нівелювати негативний вплив руйнівних процесів і вийти з ситуації помірно. Тобто я не можу сказати, що ця зима, вона буде набагато вона буде складною, але не набагато гіршою, ніж попередні зими 23-го, 24-го року. Другий момент, карта спирання на попередній досвід, вона дає нам підказку, що ми будемо набагато підготовленішими, набагато зібранішими і легше пройдемо через цей період за рахунок загартованості попередніми періодами.
Це дуже тішить, насправді, те, що ситуація буде більш-менш врегульованою. А скажіть, будь ласка, що вам карти говорять про активні масовані атаки? В яких напрямках вони будуть? Які області, можливо, більш в небезпеці? Тобто це центр України, захід, схід, північ, південь, тобто де може бути найбільш гаряче, так би мовити?
Якщо брати листопад місяць в цілому, в нас є два ключових періоди: це 10-12 число і 20-22 число, коли високий рівень загрози, оскільки випадає на цей період карта страшного суду. Карта страшного суду зазвичай випадає тоді, коли мова йдеться про масовані обстріли, і одномоментно ворог намагатиметься вплинути не тільки на південь або центр України, але й на захід і схід. Якщо брати з точки зору основної загрози, воно буде торкатися попереднього розкладу, в тому числі все, що стосується міст, населених пунктів, областей, де є потужні, важливі об'єкти енергетичної інфраструктури. І оці якраз транспортні енергетичні вузли, розподільні. А друга складова, котра мені не дуже подобається, в нас знову ж таки повторюється карта колесниці. Колесниця – це ще транспортні вузли, залізничне сполучення в тому числі. Якщо дивитися з точки зору основних ключових напрямків потенційного впливу з боку ворога, це трійка мечів. Трійка мечів зазвичай випадає тоді, коли загроза є для центру України, а точніше для Києва, як вдарити в саме серце.
Навіть якщо ми беремо цей тиждень, середина тижня і ближче до кінця робочого тижня, в цей час, коли ворог потенційно буде намагатися використати максимум важелів впливу. Якщо ми кажемо стосовно другого напряму, на котре необхідно звернути увагу, це п'ятірка кубків, це об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води, і зазвичай воно програється по Одещині, Миколаївщині, тобто ці об'єкти, котрі можуть мати або безпосередню близькість до води, або це припортова інфраструктура з метою принести максимальну кількість, знову ж таки по колесниці, максимальну кількість руйнівних процесів логістичного характеру, все, що стосується ресурсу. Якщо дивитися стосовно заходу України, я робив перегляд детально по основним населеним пунктам та областям. Не дуже тішить розклад по Львівській, Івано-Франківській області. Знову ж таки, ця комбінація карта вежі і карта сонця. Тобто вежа – це потенційні ризики руйнівних процесів, карта сонця. Сонце – це енергія, сонце – це світло, сонце – це не... Причому карта необмеженого вибору не обов'язково це стосується тільки електричних станцій, підстанцій, але це може стосуватися ТЕЦ або інших альтернативних видів енергії і світлогенерації, теплогенерації. Якщо дивитися Волинь, в мене випадає в транзитні дії, тобто потенційна можливість відійти від руйнівних процесів, але транзитні дії – це коли пролітає повз, це коли проходить через область без потенційних ризиків руйнації, без потенційних ризиків жертв, але карта миру, вона в перевернутому стані, тобто такий тривожний період, коли ворог напряму може не впливати на міста області і область в цілому, але транзит зазвичай він випадає тоді, коли загроза є для Львівщини, або можуть повторитися, спирання на попередній досвід, повторитися ті сценарії, котрі ми вже спостерігали, коли, наприклад, обстрільні моменти були направлені на наших сусідів, на Польщу, а Волинь стала свого роду зоною проходу, транзитом для цих обстрільних процесів. І друге, що мені не подобається, ми загострюємо увагу на обстрілах, на масованих обстрілах. У нас випадає момент маніпулятивних процесів по дурню. Маніпулятивні процеси по дурню – це вводення в людей в оману, це моменти, котрі пов'язані з тим, щоб розхитати ситуацію всередині за рахунок дезінформаційних процесів, за рахунок вкидів, за рахунок інформаційних атак. І карта дурня в цьому випадку, вона виконує функцію, котра попереджує нас про те, що людей можуть вербувати, людей можуть вводити в оману і використовувати їх як певного роду там зброєю в руках ворога, коли ворог буде намагатися за рахунок дезінформації, за рахунок вербування або вводення людей в оману, за рахунок грошової складової, намагатися приносити руйнівні процеси на заході нашої країни в тому числі. І ще один момент, на котрий необхідно звернути увагу, є внутрішня складова, котра, на жаль, нікуди не дівається. П'ятірка жезлів – це коли замість того, щоб якось згуртуватися, ми починаємо з'ясовувати стосунки між собою, що в свою чергу може негативним чином вплинути на контроль над ситуацією. І основна карта, котра випадає як рекомендаційна, це карта помірності. Не панікувати, зважено підходити до всіх процесів і не ставати заручником маніпулятивних дій з боку ворогів.
Тримати все ж таки спокій, я так розумію, і контролювати потік інформації, якщо ви говорите про те, що ворог буде намагатися дезінформовувати нас. Ситуація на
Так, тому що дуже, дуже нестабільна, якщо брати в форматі езотеричного підходу, в нас зараз період суперлуни, супермісяця, і наш емоційний фон, в залежності від того, який у нас буде емоційний фон, наш емоційний фон, він буде підсилюватися. Якщо ми будемо виводити себе в стан втраченого спокою, цей стан буде підсилюватися. Якщо ми будемо виходити в стан якоїсь образи, переживань, страхів або культивування перепон, всі ці перепони, вони будуть підсилюватися. Тут рівновага, спокій і зважені дії – це той вид поведінки, котрий можна підсилити за рахунок, знову ж таки, супермісяця і тримати ситуацію під контролем, спокій, не зливатися емоційно і не робити зайвих кроків, котрі можуть не допомогти, а завадити.
Ви маєте рацію, українці дуже сильні, тому що вже не перший рік триває війна, але ми все одно стоїмо та продовжуємо боротися. Хотілося б обговорити ситуацію на фронті. Вона складна. Чи можемо ми говорити про те, що може бути замороження лінії фронту? Що вам кажуть карти? Тому що про це говорять. Чи ймовірно такий варіант сценарію?
Це знов ж таки, воно буде, бачите, в нас питання переходить в питання. Це якраз про те, що будуть культивувати за рахунок дезінформаційних процесів, оскільки в мене не випадають в розкладі не пауз, не перепочинку, не тайм-аутів, не підвішеного стану. Зазвичай карта повішеного, котра відповідає за ситуацію, коли ми ставимо на паузу або заморожуємо, її в цих розкладах немає. Але в нас випадає десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта тяжкої ноші. Тяжко нести, жалко кинуть, неможливо кинути. І десятка жезлів вона показує, що незважаючи на навантаження, на важкість процесу, цей процес він буде продовжуватися, ми будемо продовжувати його нести. Більше того, ворог буде намагатися активізовуватися, буде максимально додатковим чином залучати нові ресурси. І наразі для ворога це непід'ємна ноша, але він буде залучати з більшу кількість особового складу, більшу кількість ресурсу. І виходячи з розкладу, в нас дуже багато буде розмов про паузу, про перемовини, про перепочинок, про якісь перенесення або заморожування. Але формат розмов і дій, він в розкладі, м'яко кажучи, дуже сильно відрізняється. <clears throat> Карта колесниці в нас в перевернутому стані, тобто є момент пробуксовування, є момент того, що незважаючи на те, що події будуть розгортатися досить, досить швидко, вони будуть все одно знаходитися в стані такому, як стагнації. Тобто це не заморожування, це позиційна така війна, котра може переходити не тільки протягом всього листопада місяця, але перейти в грудень і навіть в наступні періоди, в наступний рік. Спирання на попередній досвід і карта ультиматуму. Зараз на меті ворога є певні ультиматуми, тобто те, що ти хочеш отримати в короткий проміжок часу, але спирання на попередній досвід – це момент того, що як би ворог не хотів би отримати бажаного, перевернута карта пожинання плодів показує, що ти мало того, що не отримаєш бажане, ти витратиш надресурси, зусилля, а бажаних плодів та результатів ти не отримаєш.
При цьому необхідно зазначити, що десятка жезлів – це не легка прогулянка для нас, для України. Це досить тяжке випробування, котре буде потребувати також нас зусиль і залучення додаткового ресурсу. І в даний момент дуже важливо розуміти, що окрім зовнішніх загроз є внутрішні загрози, оскільки цю складову, як заморозки, паузи, котра начебто піде нам на ліпше, нам на користь, її будуть культивувати зсередини, і цими діями можуть навпаки не допомогти, а завадити, і час, котрий начебто буде тайм-аутом, він може не зіграти нам на користь, а навпаки зіграти з нами такий злий жарт, коли накопичені сили і відпочинок ти не зможеш реалізувати в подальших періодах. Поки що в мене завершення процесу не випадає, ні пауз, ні перепочинків, ні тайм-аутів, а продовження того, що цей тягар війни ми будемо продовжувати нести і в подальших періодах.
Досить прикро те, що буде тягнутися ситуація. А якщо говорити про зустріч президентів Зеленського та Путіна, чи можлива вона? Якщо так, то коли? Тобто ми можемо розраховувати до кінця цього року чи вже в наступному, та за яких умовах? Тому що ми знаємо, що Росія говорила про це, але з умовою, що це на території самої ж Росії. Чи можлива ця зустріч?
Я дуже часто переглядаю цю конструкцію, і є частина питань, коли розклад ніяким чином не змінюється, більше він може стати гіршим. З точки зору розкладу, у нас три ключові карти, котрі вказують на потенційну зустріч, вони в перевернутому стані випадають. Двійка кубків, карта союзу, карта домовленості в перевернутому стані, карта закоханих, карта зустрічі в перевернутому стані. <clears throat> Ба більше, в нас карта місяця, карта вовком на місяць вити, вона випадає пряма. Тобто всі процеси, котрі пов'язані з домовленостями, вони досить ілюзорні. Карта місяця – це та ситуація, коли ти на одне і те саме питання дивишся, як вовк та собака на місяць. Тобто, начебто питання одне і те саме, але дивишся це під іншим кутом і не розумієш один одного. Будуть запропоновані різноманітні конструкції, різноманітні пропозиції для нашого президента, для диктатора з Кремля і режиму Кремля в цілому. Але жодна пропозиція, вона не буде розглянута. Двійка жезлів, як різноманітні конструкції в форматі домовленості, вони випадають в перевернутому стані. І це дуже цікаво, оскільки диктатор, він намагається створити умови не для комунікації, не для спілкування, не для пошуку виходу із ситуації, а для того, щоб ситуацію підвісити в часі, щоб створити стан невизначеності і розтягнути якомога довше в залученням інших періодів. Тобто, чим довше цей процес буде відбуватися, тим легше і зручніше. Навіть якщо тобі запропонують найліпші умови в домовленостях, ти знайдеш причину, до котрої доколупатися, і знайдеш причину, чому ці перемовини не зможуть бути проведені. Карта Верховного Жреця зазвичай випадає тоді, коли існує ймовірність залучення певного медіатора, тобто третьої сторони, котра буде передавати інформацію, намагатися вести переговорні процеси. Але отак от, як ви кажете, віч на віч, поки в розкладі, на жаль, жодної карти про це не випадає. Ба більше, якщо дивитися на режим Кремля, пряма зустріч, вона буде як нічне жахіття, тобто найгірший сценарій, котрий тебе зв'яже по рукам та ногам, і ти не просто не зможеш домовитися, ти ці перемовні процеси можеш програти гіршим для себе сценарієм, тобто тобі підуть вони не на користь. І найголовніше, всі розмови, котрі ми ведемо, їх дуже багато в форматі домовленості, мира, вони чим цікаві? Розклад показує нам чітко карту миру в перевернутому стані. Тобто, попри те, що будуть анонсовані зустрічі, будуть анонсовані якісь домовленості, будуть анонсовані потенційні переговорні процеси, на жаль, немає тої карти, котра вказує на те, що ці перемовні процеси можуть принести мир, злагоду і стан безпечного середовища. Вони дадуть певний рух, але, на жаль, поки що без завершення військових дій і без завершення війни.
Без завершення війни, ви кажете, чи можемо ми очікувати, що в наступному році буде завершення війни? Хоча б на кінець року. Що кажуть вам карти?
Очікувати ми можемо, але окрім очікування нам треба реальні дії і реальне програвання сценаріїв. Тут дуже цікаве питання, тому що будь-який рік, 22-й рік, в нас було вікно можливостей, коли ми могли завершити ці процеси за підтримки і участю третіх країн. Ця підтримка була досить кволою. 23-й рік, там також було вікно можливості, коли можна було використати ситуацію собі на користь і вийти з ситуації позитивним чином. На жаль, також ця можливість була втрачена. І, як кажуть в Одесі, мати можливість використати можливість – це дві великі різниці. З точки зору розкладу, ну, знову ж таки, в нас випадає момент можливості туз жезлів як можливість рухатися вперед. Але він випадає по карті дурня, і це буде така... У нас є традиція, час від часу ми створюємо черговий гачок, за котрий старанно тримаємося, що саме ця зустріч Трампа і Путіна на Алясці, вона буде визначною. Що саме ця зустріч в Будапешті між Путіним та Трампом, вона буде визначною, і от після цієї зустрічі все кардинальним чином зміниться. У нас 26-й рік, він буде створювати гачки, за котрі ми будемо знову ж таки намагатися чіплятися, але попри це двійка кубків, вона в перевернутому стані, тобто домовленість, котра не принесе бажаних плодів та результатів, або певна ілюзія. Тобто ми підписали, як з Ізраїлем, ми підписали домовленості, ми сказали, що все, війна закінчена, а проходить 2-3 дні, і процес продовжується з новою силою, більш болісно, оскільки руйнується ілюзія миру. І ти починаєш розуміти, що нічого не закінчується, тільки починається. Друга складова, у мене є прогноз, він досить довго, я його не змінюю, він залишається в розкладах. Реальне завершення процесу можливо тоді, коли трансформація буде відбуватися через новий конфлікт, через нову ескалацію, через залучення третіх країн і нових учасників до цієї війни. І воно за розкладом йде по карті Страшного суду. Карта Страшного суду – це момент, котрий буде стосуватися не тільки України, але й третіх країн, котрі будуть долучатися до глобального конфлікту, глобальної війни, що в свою чергу прискорить це завершення. І ви питаєте про завершення ближче до кінця 26-го року. Ця ескалація, вона може розпочатися насправді на початку 26-го року, що в свою чергу досить швидко прискорить наш хід до завершення війни і зробить для нас, для українців, для України в цілому цей процес більш комфортний, тому що не тільки Україна буде тягнути цей тягар, але й інші країни, європейські країни будуть не просто глибоко занепокоєні, не просто допомагати ресурсом, точніше, продавати ресурс і допомагати матеріальним чином, а безпосередньо напряму приймати участь в глобальному військовому конфлікті проти Росії.
Якщо вас правильно зрозуміли, ви маєте на увазі, що третя країна буде теж приймати активну бойову дію на території країни, чи будуть ще якісь території, ще якась країна буде приймати
Воно випадає як все ж таки ескалація конфлікту, війни з залученням нових територій. І воно цікаво в розкладі випадає. Воно випадає так, що ті, хто допомагав, ті, хто виступає нашим потенційним союзником, але досить кволо приймає участь в цих процесах, він буде спиратися на наш досвід в тому, як вибудовувати оборонну дію, як формувати свої сили, як їх використовувати з метою протистояння проти ворога. І я не думаю, що це стосується саме нашої території, а більше воно схоже як двійка жезлів. Двійка жезлів – це більше схоже на відкриття нового фронту, другого фронту, або залучення іншої країни або інших країн.
інших країн, навіть, можливо, такий варіант.
Ну, в мене, я завжди намагаюся шукати якісь позитивні складові в розкладах, але цей розклад, він залишається з такою постійною фіговістю. І як би ми не хотіли, не шукали би карти, котрі вказували б на мир, на завершення війни, Комбінації про мир, їх відсотків на 70 менше, ніж комбінації, котрі вказують на сценарії створення нових конфліктів, нових війн і запуску певної ланцюгової реакції, котра буде відіграватися на інших територіях, не української території. Із позитивного нам буде легше, оскільки ми будемо вже адаптовані до цих процесів, і рівень тиску на Україну, він суттєвим чином зміниться, зменшиться. А ми в цей ще час будемо занепокоєні і підтримувати наших союзників, як свого часу підтримували вони нас.
Будемо сподіватися на хороший розвиток подій, на хороший сценарій. Я дякую вам за те, що розповіли, що чекає Україну, яка ситуація буде далі. Щиро вам дякую і до зустрічі.
Дякую вам, бережіть себе.
Ось такі прогнози ви почули від Віктора Литовського, таролога та екстрасенса, про те, що чекає Україну в майбутньому. А ви підписуйтесь на наші соціальні мережі та пишіть в коментарях, кого запросити на наступне інтерв'ю.